Наразі ми приїхали в диско-клуб «Ібіса», де також збирається дуже багато студентів, дуже багато молоді Тернополя і де також проходить акція «Допоможи дитині». Яка ситуація зараз на даний час в цьому клубі? Скільки коштів приблизно, на твою думку, зібрано на даний час?
Ну, загалом ситуація є непоганою, кошти дають. Звичайно, хотілося б більше, а так як в нас студенти завжди бідні, то вони зазвичай використовують свої кошти в інших цілях, наприклад, біля барної стійки або ще щось. Це так просто, щоб засоромити. Але загалом я думаю, що буде достатньо коштів зібрано.
Скажи, як ти вважаєш, на твою думку, чи варто влаштовувати такі акції надалі в таких клубах нічних для молоді?
Я вважаю, що такі акції варто влаштовувати, адже навіть самі маленькі кошти, які ми пожертвуємо для будь-якої дитини, вони, якщо багато людей пожертвує по чуть-чуть, загалом збереться досить велика сума, я думаю, це можна буде допомогти.
І ще особисто від тебе, я знаю, що ти є організатором гама-ярмарки. Яка ваша роль в цій акції і взагалі, чи ви надалі щось робите, плануєте робити в цьому напрямку?
Ну, загалом ми вже влаштовували один благодійний ярмарок, також для збору коштів для хворої дитинки. І зазвичай ми тільки за, всі майстри, не тільки я, а також всі, хто приймають участь в гама-ярмарці, вони з задоволенням будуть віддавати свої речі на пожертви. Тим паче, якщо це йде як аукціон, і люди тоді більше коштів можуть дати. Якщо людям приємно це купляти, будь ласка, ми з задоволенням будемо вам допомагати. Ну, далі будемо долучатися до ваших акцій, будемо організовувати свої.
Ми збираємо кошти для лікування хлопчика, який хворий лейкемією. Дуже добре, що ми веселимося, але я хочу, щоб ви, якщо можна, долучились також до цієї акції. Вчора ця акція проходила в клубі «Ліверпул» і «Пудра», сьогодні це в Ібіці. Це звичайний магніт, він також зроблений руками. Це всім улюблене сало, наше хлібчик і цибуля. Хто готовий дати за цей лот 20 гривень? Є 20 гривень раз. 20 гривень раз. Хто готовий дати більше? Хлопці, підійдіть ближче, бо я не чую, чесно. 21 гривень, добре. Давайте далі. 30 гривень дівчата дають, супер. 100 гривень дає хлопець, 100 гривень. Дівчина дає 110, неймовірно, неймовірно. 110 гривень раз, 110 гривень два, 110 гривень три. Привітаємо цю дівчину. Ну, це дійсно дуже хороший внесок і це дуже щиро. Ми раді, будь ласка, оплески.
Ось такі сережки. Почнемо з 20 гривень. Хтось, може, хоче купити дівчині своїй, можливо, дівчині якій сподобається це. 20 гривень, хто готовий дати за них? 100! Хлопець дає 100 гривень, будь ласка. 100 гривень раз. 100 гривень два. 100 гривень три. Супер! Супер, дуже вдячний тобі. Дивись, дуже гарні, дуже модні, дуже креативні, дуже дякую тобі. Дуже дякую тобі, дай пожму твою руку. Молодець. Дуже вам дякую, дуже дякую, хто пожертвував на вході, дуже дякую, хто пожертвував зараз. Я дуже радий, що є небайдужі люди. Всього найкращого, веселіться.
Can I get with you, baby? Blow your mind, do whatever you like. Can I hang with you, baby? Take your time, we ain't gotta rush now. Think about it.
Сергій, Ібіца – це один з дискоклубів Тернополя, який бере участь в акції «Допоможи дітям». Скажіть, будь ласка, як ваша дирекція долучилася до цієї акції? Ваше ставлення взагалі до таких акцій, які відбуваються в таких нічних клубах?
Ну, насправді ми з 2005 року беремо участь у різноманітних акціях, тому що ми співпрацюємо і, в принципі, знаходимося у приміщенні міської ради. І ідея акції зародилась разом з організацією «ZaChysteMisto» на основі того, що в одної нашої знайомої сім'ї є дійсно онкохвора дитина, яка дійсно має серйозні проблеми з кров'ю і хвора на лейкемію. І в якийсь момент ми просто зрозуміли, що на лікування йде занадто велика сума грошей, яку сім'я не може зібрати самостійно. І ми просто вирішили допомогти і вкласти всі можливі кошти і всю можливу силу в те, що допомогти цій сім'ї і всім схожим сім'ям в Україні і в Тернополі загалом.
А як ви вважаєте, от молодь, яка зараз розважається в цьому клубі, підтримує таку акцію взагалі? Як вона ставиться до цього?
Ну, можливо, вона на даний момент не зовсім розуміє, в якій акції вона бере участь, але надіємося на те, що вона завтра прокинеться і зрозуміє це.
Але все ж таки я скажу, що я стояла сама особисто скринькою, люди все ж таки кидають, не знаю, розуміють вони це чи не розуміють, але все ж таки <laughs> якісь кошти вони вкидають туди. Чомусь вони це роблять.
Вони побачили, що кидаємо ми, і кидають всі.
Все ж таки, все одно це добре. А ви готові підтримувати таку акцію і робити такі акції надалі?
Звичайно, готові. Ми це проводимо кругом, де можемо. В принципі, по якихось відкритих площадках, в закритих площадках, де це можливо, ми завжди це проводимо, і всі гроші перераховуються на закриті рахунки і обширні організації.
Дуже дякую вам. Я бажаю також, щоб ваше серце завжди було відкрите до таких акцій, до таких подій, і щоб завжди в вашому клубі було безліч відвідувачів, які будуть також щирим відкритим серцем.